Боролися за життя інших і загинули самі. Вперше в Україні відзначили День вшанування загиблих медичних працівників. З цієї нагоди в Івано-Франківську відкрили меморіальні дошки на честь лікарів, які загинули в російсько-українській війні. Богдану Ризаничу, Юрію Чопику, Юлії Огієнко, Василю Федоришину, Юрію Максимчуку, Богдану Власію та Мирославу Дебенку. Мати загиблого медика Богдана Власія Олеся згадує, син дуже хотів на фронт і досяг своєї мети. Він міг залишитися у тилу, але зробив свідомий вибір.
Він з перших днів повномасштабного вторгнення він вирішив стати на захист і ходив записуватися в різні пункти, але оскільки він був студентом медичного університету, то його постійно десь ставили в запас. І це його дуже сердило. І він ходив далі і далі, і дуже його мрією була Коломийська десятка Едельвейс. Двічі йому відмовляли і казали: йди, хлопче, довчися. Він впертий, він дуже цілеспрямований. Одна з його кредо, то це йти до своєї цілі.
Богдан став командиром розвідувального взводу 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 11 вересня 2024 року на Донеччині. Юлія Огієнко – військова медикиня, яка не ховалась за спинами. Її брат Андрій Грицак розповідає, вона з перших днів повномасштабної війни вступила до тероборони на Закарпатті. Згодом її відправили на фронт. Старша лейтенантка, вона загинула 16 травня 2022 року під час обстрілу медичної частини градами на Луганщині.
Вона загинула за всіх нас. Вона не побоялася з перших днів проявити, ну, як би це говорила, мужність, але вона була дуже жіночною, але вона знайшла в собі стержень для того, щоб розуміла, що медиків не вистачає на фронті, що вони потрібні, і вона проявила отакі свої внутрішні стержень і поїхала на фронт.
Юрій Чопик – досвідчений військовий і медик, служив у прикордонних військах із 2015 року, пройшов бойові дії в зоні АТО ООС. У 2020-му підписав контракт із ЗСУ, служив у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Був заступником командира мінометної батареї. Загинув 26 лютого 2022 року в перші дні повномасштабної війни під час бою на Херсонщині.
Зателефонував до невістки і сказав: пообіцяй, що у дітей все буде добре. Я сьогодні своє життя присвятила тому, аби весь світ знав, якою ціною нині завойоване щастя бачити небо, дощ, море, поле. Бо, на превеликий жаль, Мені видається, що нині два паралельних світи. Одні ховають дітей, другі бавляться і не розуміють, що сьогодні стоїть питання виживання України.
Ректор Івано-Франківського медичного університету Роман Яцишин підкреслює, у навчальному закладі пам'ятають кожного, хто поклав життя за батьківщину, а також підтримують нинішніх студентів, які рятують життя на передовій.
Це 5 студентів, але на сьогоднішній день ще двоє перебувають у лавах Збройних сил України, інші повернулися. І один з них, на жаль, сьогодні у вигляді меморіальної дошки. Це люди, яким ми віддаємо сьогодні не тільки шану, ми віддаємо честь їм і покажемо, що медики пам'ятають своїх героїв.
За час повномасштабної війни на фронті загинули близько 500 медичних працівників. Вони не лише лікували поранених, а й були поряд із бійцями під час боїв, часто на передовій ризикуючи життям.
Медики воюють, медики сьогодні гинуть і захищають нашу українську державу. Медик – це дуже важлива людина на фронті, адже вона рятує життя інших людей, ну і, на жаль, наражає на небезпеку сама себе.